Баскетбол – це непросто. Усе своє життя я прагнув ставати кращим. Це повна відданість справі. Щоб бути найкращим, треба докладати максимальних зусиль. Ти повинен переслідувати те, що здається неможливим знову і знову, раз за разом. Бо здаватись – це не варіант. І коли тобі здається, що ти досяг межі, це лише початок. Саме тоді потрібно зібрати всю силу, знайти сміливість, щоб продовжувати далі. Якщо ти маєш прагнення, дисципліну і рішучість зробити все, що потрібно, щоб стати великим, тоді нагороди безмежні.
You can hate me now. I won't stop. But I won't stop now. Cause I can't stop now. You can hate me. You can hate me now. I won't stop now. You can hate me now. Cause I can't stop now.